Так, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. І ми сьогодні з вами пройдемося по квартирі, яку ми недавно е, зняли. Зняли зовсім недавно. Зразу кажу, приношу свої извинения, що не в порядку, не судіть строго, ми ще не е, толком не розібралися з нею. Ну, зараз я вам все покажу, а потім розкажу. Значить, двері. Отак ми заходимо, закриваємось. Зараз піднесу вас ближче, подивитесь ближче. Отак ми без світу. Отут включається світ. Отут у нас домофон. Е, можна людям, <laughs> як хто прийшов, е, набрати циферку, і ми пускаємо. Так, це входна дверь з цієї сторони. Тут можна роздітися. Не знаю, як вам видно. Так. Я взяла е, підставку, щоб можна вам показати і розказати. Оце в нас роздівалочка. Цей шифонер ми приспособили для роздівання. Так, напхато ще все. Тут у нас буде і обув, і пальта. Це те, що ми будемо знімати, щоб не було наставлено нічого під ногами. Бачите, як мені тепло. Треба виключити всі батареї, бо для мене в хаті жарко. Так, друзі, повертаємося. Це наш коридорчик. Стоїть відро, бо кладовка забита, нема куди. Отак виглядає коридор по кругу, да? До зеркала. Так, заходимо. Це у нас ванна комната. З лівої сторони перша дверь. Це ванна комната. Прошу bardzo. Це я включила подсветку. Сейчас включаем нормальный свет. Ванна комната. Полочок багато. Є куди що складати. Ми ще так накладали, ще нічого не розбиралося. У ванній комнаті плитка і сама ванна. Душової нема. Це для мене мінус, тому що у ванні купатися як в душі не дуже зручно. Ми будемо, я думаю, щось шторочку придумувати. Рушники висять, дівчатки, я нічого не убирала. Як є у ванні, так я ні до чого не готовлюся. Нікому спеціально показувати не буду.
У нас отут бойлер, а внизу должна бути машинка. Машинки в цій квартирі нема. І це один плюс, е, що вона нам попалася. Були люди, ну, без машинки за такі гроші знімати ніхто не хотів. А в нас є своя машинка, і це наш плюс, тому е, привеземо свою машинку. Значить, отут таке зеркальце з підсвіточкою. Надо підсвітка з зеркальцем. Отак от. Ми ще нічого не робили. Я б цю полочку покрасила, бо вона, якщо придивитися, не дуже красива. Ну, ми будемо тут жити, нам чимось треба займатися, тому отак. Ех, оце входна дверь. Далі йде роздівалочка і по кругу йде ванна комната. Е, Плюс-мінус сядемо потім з вами за стіл і порішаємо, що які у- пус- плюси я бачу, які мінуси. Отака гардеробна, <laughs> дівчатки, держіться. Гардеробна дуже велика, якщо розібратися. Вішать по кругу багато е, можна вещей. Ну, зверху, ото всі одіяла, тут був, е, здавалося, для жильців посуточно. І оце за шторами кругом ми позасовували їхні одіяла. Сьогодні приїде хазяїн, дасть нам ключі від кладової, і ми все це винесемо в кладову, тоді е, оця гардеробна для нас буде шикарна. Це ще все наші речі. Це ще все не розібрано. Вішалки, звісно, це цвітні їхні. Надо їх або віддати, або викинути, сьогодні спитаємо. Це наші коври, може, ми їх порозтягуємо, десь вони повиносимо е, в підвал. Ну, в общем, наші вещи, така гардеробна. Бо, <clears throat> якщо розібратися, кажеться зразу, що мало шкафів. Ну, якщо подумати, що є така гардеробна, і це все внизу, як оце збоку шкафчики оці. Бачите, отакі шкафчики, і тряпочка ще грязненька. А отакі шкафчики і весь низ, отам, весь шкафчиками. Тому дуже багато міста в цій гардеробній. Це великий плюс, бо можна багато чого там оставляти. Виключаємо світ. Далі. Значить, запомнили, да? Ванна комната, гардеробна, батарея е, у коридорі. Ми поставили ось на двоєчку до синього чи до якогось там цвіта треба ставити, і буде двадцять градусів, ну дуже тепло, тому ставимо менше. Так, ідемо. Тепер у нас виходить з коридора прямо кухня, наліво наша спальня, направо зараз покажу. Ідемо наліво в нашу спальню. Це наша з Вовиком і з Богданом. Ми вже застелили свій коврик. Так, а ну світ включаємо. Не знаю, як на картинці буде лучше з світом чи ні.
Це комодик ми з дому привезли, якраз Богданові понадобився під його книжки. В шифонері вещи наші, ті, які прямо зараз футболочки, там таке легеньке. Е, ш- Ящики ті я планую, вони підуть у кладову, кол- е, вниз уберемо із підсобки, а в підсобки, в общем, дівчатки, два склада є. Щось кудись будемо сортувати. Так як ще в нас нема ключів від того по- подвального поміщення, то ми поки отак все пооставляли. Будуть ключі, все переділаємо. Тут у нас є витяжка, бо тут, каже хазяїн, колись була кухня. Комната кухня. Ну, це було давно, зараз, звісно, вже люди жили отак. Значить, є отакий уголо- угловий, ой, угловий. У нас називалося раніше м'який уголок. В общем, диван і два кресла. Кресла такі трошки аж підкачуються, класні. Покривальце це вже Ліда своє застелила. Отакі кресла і диван. І наш аеродром з Вовиком. Це наша кровать, дівчатки, така м'яка. Я перший день жалувалася, що на ній погано спать, бо вона м'яка-м'яка і дуже велика. Ми не знайдемо один одного на цій кроваті. Аеродром. Ну, вікно величезне, світле. Е, Тюлі у мене, оце мої оці шторочки світлі. Я дві штучки оставила, буде Вовик вішать вечором. Нема коли. Думала, вчора вечором повісе. Я туди не вилізу, а він, ну, була в нього друга робота. Там у нього на тумбочці ще іконки ми не, <coughs> не розібрали. У мене лікарство, як завжди. Світильничок, коли треба, ну, не включаємо поки. А, отут біля кресла отакий столик, це наш домашній вже столик, оце комод наш був, і оце наш домашній столик Ліда купляла туди. Тут Богдан робить уроки. І оце тепер виходить кровать нам для діду, з дідушкою, диван цей розкладається, і тут з нами спить Богданчик. Ми хотіли, щоб я спала на дивані, а він з дідом на кроваті. Диван е, тугіший, і мені б на ньому би було проще. Ні, він вибрав собі, е, що він хоче на дивані. В общем, оце наша спальня з дідулею. Далі. Далі йдемо на кухню. Кухня, дівчатки. Шикарна. Оце холодильничок, да? Лампочка не работає. Він холодний, но лампочка не работає. Холодильник, морозилочка.
І ще внизу є ящик, там я держу пакети і тряпочки для уборки. Вот така кухня. Есть микроволновка, есть вытяжка, есть кофемашина, ми її уберемо, бо ми любимо з турки. Есть духовка хороша, есть змиварка. Я її не закрила, бо я туди щось засовувала і не закрита. Змиварка не працює, вона і підписана, етикеточка на ній, що вона не працює. Ну, не знаю, захочемо, зробимо, не захочемо. Треба проконсультуватися, що вона з себе представляє. Потім вона нам особо не треба. Я люблю посуду і вручну мить. Так, отакий вигляд, дівчатки, як заходить на кухню. Тут у нас вікно. Вікна на провітрювання не відкриваються. Вікна або відкриваються, або закриваються. Вікно і виход на балкон. І з цієї сторони моє кресло домашнє. <laughs> В тій хаті воно не прижилося, ми на ньому не сиділи, незручне воно було, на ньому подушка лежала. Тут воно прям як ніколи підійшло і по цвету, і по всьому. Ждало воно нової квартири. Отакий маленький столик, дівчата. Ну, він настільки зручний, ми на ньому в чотирьох сідаємо, вміщаємося, Вовик, я, Ліда і Валік. Ми в чотирьох, я отут збоку, одне там і два по бокам. Замечательный столик, замечательный уголочок. Все, девочки, с подсветочками. Сейчас я вам покажу. Конечно, свет, ви скажете, це гроші. Отут світиться, ну не кругом є лампочки. Це Вовик мені все ісправив. Я розумію, ну у мене така робота, що мені нужен світ, і мені хорошо, коли красиво. Да? І отут світиться, і в шкафчиках світиться. Вовик лампочки підрепетірує. Так, що в нас тут? Вроде би, кажеться, кухня мала по об'ємам, мало куди посуду дівати. Ну, мені оце дуже нравиться, оця штучка, вона углова, і вона крутиться, посуду туди-сюди крутиш, достаєш, тому туди у мене вміщається багато. Тут ще в нас не закладено, не накладено, бо ще є навіть в пакетах. В общем, отака в нас кухня. Я вам, наверное, покажу зразу всю хату, а потім буду показувати балкони. В общем, поняли, да? Налево наша спальня, прямо йде кухня, направо. Направо шикарно мені нравиться, що тут широчезна двойна дверь. Бачите, які двері широкі? Тут ще є в углу отака вазочка, в якій можна поставити здоровенні цвіти. Ми з Лідою плануємо. Так, друзі мої, а це така комната. Це як гостінна, чи як вона називається? Ну, напишіть, як вона називається. Комодик.
Так. Диван, диван розкладний. Тут, якщо хтось приїде в гості, то можна навіть переночувати. Е, значить, що по мебелі? Мебель не дуже чиста. Ну, от прям затягана-затягана. Я вам казала про стіни, дівчата. Ось вони, бачите? І мебель. Ну, ми з Лідою вийшли з положення. <laughs> Це, зараз ми застелили диван уже своїм покривалом, у нас було зелене. Ми закажемо на Temu різні, на диванні ті, продаються абсолютно різні е, накидки, і ми собі купимо. Ну, оце така гостінна, теж класна. Теж тут є двері. Двері в нас ще вікна не миті, дівчатки, нічого не вспіваємо. Е, це тут у нас теж виход на балкон. <clears throat> Балкон у нас угловий і два виходи. Один з кухні виход, один ось цей. Тут у нас така прийомна гостей. Я не знаю, як вона називається, як столова, може, чи щось. Ну, коротше, обіденний стол, <laughs> якщо хтось прийде в гості, є де нам присісти, як на кухні не вмістимося. Отут є підсвіточка теж. Дуже красиво. Девочки, да, есть. Есть, если придивитися, отут стульчики, підтерта кожа. Ну, це все на Temu за невеликі гроші. Якщо ми хочемо для себе зробити красиво, ми це зробимо. Нам не привикать, ми вже тратились, тратились, ще раз потратимось так. Пилосос заряджається. В Ліди, звісно, під кроваттю виглядають сумки ще. Но опять же, поки ми не дождемося тих ключів, сьогодні він приїде в п'ять часов, віддасть нам ключі, і ми вже тоді будемо сортувати, куди що. Оце спальня молодіжі. Стульчик, тумбочка, огромніша кровать. Ліда вже свої тюлечки повісила, ще повісять сьогодні жалюзі. Все, маленько, удобненько. І головне, що ми од них далеко, і вони од нас далеко. Вони од нас в свої спальні аж через прихожу. Якщо захоче Валік подивитися телевізор довше, а Ліді треба віддихнути, пішла. Якщо захотів Валік віддихнути, прийшла Ліда на диван, тут сіла телевізор. Ну, коротше, дуже зручно, дуже удобно. Міг би Богдан тут жити в цій кімнаті на цьому дивані, але він не захотів. І для нас ота спальня дуже велика. Так що, дівчатки, отака квартира. Мені дуже нравится. Ну, а ви напишете, конечно. Конечно, не нова, девочки, не нова. Із-за того, що ці обої, Ліда каже, вони її просто вбивають. Вони, по-перше, темні, по-друге, грязні.
І я ось. По-третє, ще отакі є пообривані внизу. Естественно, що ми прийшли сюди, тут була одна лампочка. Вовик уже повкручував, щоб світліший був коридор, кажу, буде більше лампочок, буде світліше. Естественно, що ми любимо робити під себе, ми б зробили під себе так, як би нам хотілося. Но уже не хочеться тратити гроші, як попало, тому що уже ж скільки ми можемо тратити, людям все робити, скільки ми можемо цим займатися. Все, дівчатки, зараз переключусь і побалакаємо. Не переключусь, ще підемо на балкон. Ще ж ми з вами на балконі не були. Так. На кухні можна завжди зробити свіжий воздух. Це теж мене радує. Бо там я на кухні не могла. Балкон великий, дівчатки. А тут ще нема, звісно, дуже красоти. Тут висить канатки. Мені саме інтересно, бо мені Моніка казала, що в Гуралів не заведено вішати стірку на вулиці. Надо стірку типа прятать. А тут не надо прятать, тут навішані канатки, і він нам сам показав, що можна сушити стірку. І отут сушилка є, теж Вовик мені показував, вона відкривається і можна сушити. Так, отак. Оце йде криша, а отут іде проход по кругу. Тут ми поставили поки свої тумбочки, бо ще не знаємо, де їх діть. На балкон ми вже винесли свій супик. На балконі ми поставили сушилку під кришею. Балкон у нас увесь під кришею, у нас відкритого нема нічого. І отак проход, і оце теж наш балкон. І оце вже вход в нашу другу, ну, оту залу, що я вам показувала. Гостінну, да? Оце так. Отакий вид з нашого балкона. Під нами внизу магазин. Отуди ми вчора з вами ходили. В ту сторону я йду за Богданом, як мені треба. Так, за цього балкона Губаловку видно. Це верх Губаловки, да? Отут за трубою, ой, отут. Це Губаловка. Зараз покажу вам з другої сторони. А з цієї сторони, дівчатки, Гівон. Бачите, Гівон, прямо нам у вікна дивиться. Все сьогодні засніжене, красиве. І тут у нас стояночка під вікнами. І тут стоянка, тут приїжджають машина в магазин, сорок минут можна поставити машину і забігти, якщо дуже надо. Так, отакий вид, дівчата. Ідемо на кухню, бо мені холодно.
Я не вмію дуже робити румтури, але я думаю, вам показала, объяснила. Значить, що в нас з поломок? Е, В туалеті не робить витяжка. Ще він як приїжджав, нам показував, вона ще якось гуділа, як самолёт. А вже на другий, на третій день вона перестала працювати. Е, У ванній кімнаті, е, именно душова, якою миться, е, вона не працює, її теж треба ремонтувати. Ну, він сьогодні приїде, і ми, думаю, рішимо всі вопросы, які нам треба порішати. Сьогодні він привезе нам. Сьогодні він нам привезе ще пульт один, щоб в гараж заїжджати. Внизу є гараж. Це для новеньких, хто не дивився всі відео. Внизу у нас є паркомісто накрите і буде одна підсобка ще внизу. Сьогодні привезе ключі і рішимо з цією підсобкою. Може, ми з оцею все винесемо туди, подивимося, як воно там буде, яка вона завбільшки і що. А так, ну все, в квартирі тепло, нормально, не дуже шумно, нема сусідів ще шумних, не знаю, чи не заїхали, чи не, не, не буде шумних. Пахне, видно, є хаз... ну, такі домашні сім'ї, бо вечором після обід дуже пахне в під'їзді їдою. Готовлять смачно. Ну і я буду готувати, і в мене буде пахнути. Е, Ну так, от так, дівчатки, все, е, все мене устраює, мене завжди все устраює. Я завжди всьому довольна і завжди хвалю, і завжди радуюсь. Ех, тільки недовго длиться. Я маю надію, що на цій квартирі ми останемося надовше, тому що ем, на год ми, по крайней мере, підписали умову. Так що я думаю, ми год будемо жити. Е, Сказати вам ціну цієї квартири, скажу, звісно, бо може комусь інтересно, хто дивиться, хто приїде, хто хоче приїхати з сім'єю. Е, Трошки давайте обсудимо про сім'ю. Кажуть, е, з сім'єю легше знайти, бо великі квартири ніхто не бере. Не- Це не факт, тому що ми дуже важко шукали. Ми шукали, звісно, неділю, не то, що прям довго, ну за неділю ми її знайшли. Ну, е, були які фактори. Десь хтось щось пілікає. Були які фактори, що у нас була пралка, а перед нами люди дивилися, не було пралки. І йому, звісно, чоловік не хотів купляти, а людям теж заплатити п'ять тисяч стоїть квартира в середньому. Я зараз вам розжую по полочкам. Е, дать людині п'ять тисяч в місяць і ще купити собі пралку, а потім, якщо з'їжджати куди цю пралку, ну не всі такі, як ми, безбашені, ми собі купили. У нас поламалася була там, де на тій квартирі, де ми жили, і ми тепер, як переїжджі свахи, їздимо з цією е, Пралкою по всім квартирам. Так що нас спасло те, що тут не було, а в нас була. Е, Потім е, спасло те, що в нас нема мебелі, ще одні приходили, дивилися, казав хазяїн, ну у них своя мебель, і їм треба було, щоб він свою забрав, а йому нема куди свою забирати. І за того мебель е, опять не договорилися. А в нас і мебелі своєї немає, і пралка своя є, в общем, наша була квартира. Стоїть вона е, для хазяїна ми платимо три тисячі дев'ятсот у місяць і плюс е, чинч. Е, В чинч уходить це світ, отоплення, уход за домом, вивоз мусора, ну, в общем, цей чинч. Він прикинув, посчитав по попереднім його ж підсчотам, то треба платити тисячу сто. І по кругу виходить три тисячі дев'ятсот і тисяча сто – це п'ять тисяч. Ну, як ми будемо економити чи не економити, більше, менше будемо платити, це він взяв е, нормально, по максимуму. Якщо ми будемо менше напалювати і все, то будуть якісь там пересчёты, потім буде, коротше говоря. Е, І, естественно, ми заплатили кауцію. Кауцію ми заплатили три тисячі дев'ятсот. три тисячі дев'ятсот стоїть квартира, три тисячі дев'ятсот ми заплатили кауцію і тисячу сто чинч. Я считаю так, три тисячі дев'ятсот кауція платиться, вона воз- возвратна, якщо ми будемо себе хорошо вести. Ну, обычно люди не дуже хочуть віддавати. Ну, подивимося, давайте не будемо загадувати. Е, Казала Марія Богиня, що не треба жити, е, що буде потім, треба жити зараз, як є. Сейчас є так, сейчас год живемо, а потім буде видно. Е, Значить, я рассчитываю, що ми должны платити п'ять тисяч. Дорого чи дешево, девочки, п'ять тисяч. Місто Закопане. Місто Закопане – це курортне місто, як у нас Буковель. Це не обичне місто в Польщі, це дороге місто. Зразу кажу по житлу, по всьому, тут багато туристів, місто дороге. п'ять тисяч. Ну, нас п'ять чоловік. Ну, по тисячі з людини, хоч ти йди у, у хостел живи, тобі дешевше за тисячі в місяць не вийде. Так що жити в такій квартирі і розчитувати тисячу на людину, е, я вважаю, що це нормально. Як робиться в нашій сім'ї, можу розказати. Ми платимо з Вовиком півтори тисячі, а остальне платить Ліда з Валіком. Так ми договорилися. Вони вирішили з нас взяти півтори, ми з Богданом возимося туди-сюди. Вони кажуть, ну, коротше, ви даєте півтори тисячі, а остальне платимо ми. Там, де ми жили за три тисячі на квартирі, вони самі платили, ми не платили зовсім. А на цій ми платимо півтори тисячі з Вовиком і три тисячі платить Ліда з Валіком. Чинч, е, не чинч, а м, кауцію ми теж поділили на двох. Половину ми заплатили, дали дві тисячі ми, дві тисячі вони, три тисячі дев'ятсот треба було платити. Так що Ну, вот так. Дорого, дешево, нормально. Така квартира, я считаю, що п'ять тисяч стоїть. Единственное, если сравнить з той квартирою, де ми до- тепер ж жили, я не хочу нічого обсуждати, ні в кого кидати камни. Е, Є різниця, бо там вийдеш на вулицю, пожариш шашлички. Ну, з другої сторони були мінуси, я про них казати не буду. Був плюс там тим, що там було два санузла, туалети два. Для п'яти чоловік одного туалета мало, ванної комнати. Не відкриваються вікна і не робить витяжка. І ми з ним сьогодні порішаємо, якщо вам нам зробить витяжку, значить зробить, не зробить, ми її самі зробимо. І будемо робити якусь витяжку ще є. Я начиталась в інтернеті, що можна прямо до унітаза підключати, щоб... Тому що утром всі йдуть на роботу, всі спішать, всім треба по туалетам і, ну, нема ні вікна, нічого, не дуже приятна е, ситуація. Не скажу, що там якісь є запахи прям сверхъестественні, но все одно хотілося, щоб було прям свіжо-свіжо. Із-за того ми з цим будемо, це для себе, для своїх удобств ми будемо рішати. Там, де ми жили, там у нас було два туалета. В один туалет молодіж, другий туалет ми, хто куди, і завжди було свободно. А тут у нас очередина, поки всі порозбігаються і всі йдуть на роботу в одне время, так що для п'яти чоловік одного санузла мало. Для п'яти, якщо йдуть люди, ще багато хто на роботу з утра. Я вже сижу в квартирі, сижу до останнього. Всі підуть, тоді я вже виходжу. <clears throat> Все, дівчатки, все хорошо, все нормально. Е, Хочу сказати, що все, що робиться в нашій житті, робиться в лучшу сторону. Е, Я считаю, если мы верим в Бога, если надеемся на Бога, если уповаем на Бога, то думаем, що так і буде. Є коливання із роботою, намек вам маленький зроблю, но не знаю ще, чим все закончиться. Є коливання даже з роботою. Буде день, буде пища. Не давайте лишніх вопросів. Вовик работає на роботі, все нормально, пока. Ну, є е, великий знак вопроса. Тому все, що буде случатися, все, що буде робитися, я настроїла свій мозг, що все, що робиться, все к лучшему. Господь нас, нам не дає таку ношу, яку ми не можемо перенести. Е, Все узнаєте по мірі поступлення, рішаємо, е, як там, рішаємо всі ем, вопросы по мірі їх поступлення. Так що я уволена, де ото була, я вам казала три дні назад, що підписала, я тільки підписала умову о праці і через три дня підписала умову о розторженні договору. Так що я не встигла й приступити. Мене ус- е, тільки оформили з бумагами і вже уволили. <laughs> Так що все, девочки, все, що могла, сказала, все, що надо дальше, скажу. Ждіть, майте терпіння. І, естественно, жду от вас отзывів по жилью. Це третій этаж, ходить мені, е, ну, с- допустимо, можу йти, колись підемо по этажу, зараз не буду кругом бігати, все вам показувати, бо на потом уже нічого буде показати. Відео дуже довге. Я зараз накидаю пальто і йду за Богданчиком у школу. А назад приїдемо з ним автобусом, бо сьогодні всі на роботі, нема кому приїхати його забрати. А мені треба ходити. У мене опять цель, девочки. Сейчас поки хожу п'ять тисяч шагів е, цю неділю, следующую неділю буду добавлять і буду займатися своїм здоров'ям. Я наче була в страшному сні в якомусь, тепер народилася на світ, тепер цивілізація, люди, і я тепер буду. Я думала ж, у селі буду багато ходити, а село воно таке, там дорога, траса, і особо не походиш. Як тут підеш в люди, тут люди ходять до магазину, дорога, туди-сюди. А там було якось як тупик, як у селі. Це треба просто вийти і йти, непонятно куди. А я вам давно казала, що я не люблю ходити в пусту. Тому зараз у мене цель. То до Ліди побіжу, то в Лідл побіжу, то зараз побіжу Богдана з школи заберу. Е, Після обід хазяїн приїде. І так, сьогодні день буде насищений. Дякую всім за підтримку, дякую всім за розуміння. Уже будемо тепер з вами на новій кухні проводити прямі ефіри, общатися. Е, Того, що я ж уже, мені треба прямі ефіри, я ж уже одвикла скоро. <clears throat> Скоро перестану їх проводити, бо одвикла. А не можу в прямому ефірі вийти на кухню, бо скажуть дівчата: ми ждемо, ждемо, а вона показує тим тільки що в прямому ефірі. Так що сьогодні виходить відео, а потім виходимо ми в прямий ефір і продовження слідує. Все, всім дякую, е, всім миру, добра, тепла, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Пишіть, що вам інтересно, що вам ще показати. Е, Питайте, що вас інтересує, всім поділимось, може, щось неправильно не видно було. Ну нічого, дівчатки, ми будемо тепер тут жити, і ви будете тут з нами ходити, лазити ва- <laughs> кругом, де, де я, там і ви. Все, дякую, до зустрічі.